Тапочки літо, перший сорт, 20 кілограмів. Дивимось. Так, це у нас розмір 38. Наступні будуть біленькі. Теж, до речі, 38 розмір. Ось такі з паєточками, дуже гарно виблискують. Тут розмір не вказаний. Наступні будуть ось такі. Це у нас 37 розмір. Гляньте, тут їх дуже багато. В лотику є різні розміри. Так. Дивіться, які вони всі гарні. Я нагадую, що це перший сорт. Гляньте на ці тапочки. Дуже красиві. Так, швиденько буду шукати другу пару до всіх тапочок і вам показувати. Покажу вам весь лотик. О, дивіться, ще одні схожі, бачите? Це дуже класно, що попалося одинакові. Ці взагалі шикардосні, чоловічі. О, дуже гарні, гляньте, жіночі. Так. Дивимось далі. Ось такі босоніжечки. Дивіться, вони всі тут такі класні. Для того, щоб замовити такий лотик з тапочками, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Ось такі чорненькі, всякі-всякі різні. Жіночі та чоловічі. Ось. О, які ці гарні, як виблискують. Шкода, що камера так не передає. Вони справді дуже гарно виблискують.
Так, ось такі. До речі, тут каблучок. Не можу знайти пару, тому що дівчатка показували на ефірі тапочки і трохи їх. О, дивіться, які класні. Хочу вам показати увесь абсолютно лотик. Гляньте. Цілих 20 кілограмів. Так як скоро літо, взагалі супер. Ось такі жіночі. Дуже є їх тут великий вибір і всі різні. Ось такі. Гляньте. Оп. Ну, як їх тут багато насправді. Тапочки від Nike. Ось такі резинові. Так як це перший сорт, вони мають ознаки носіння. Але ви самі бачите, що попадаються тапчики такі взагалі суперські. Так. Навіть є однакові пари, я вам скажу, ось такі. І дивіться, схожі, дуже схожі, але вже з такою квіточкою. Так, не можу знайти другу пару. Їх в лотику дуже багато. І відео, напевно, вийде довгим. Так, це не одинакові, це, дивіться, є ось такі, а є ось такі. Пізніше до них доберусь і вам покажу. Ось такі чоловічі. Ось, гляньте.
Класний лотик, я вам скажу. Так, швиденько хочу вам все показати і не можу знайти пару. Так, ось такі будуть синенькі. Ой-ой-ой. Так, ось такі біленькі. Гляньте. Боже, вже їх немає куди ставити, наскільки їх багато. Чорні ось такі, дуже красиві, до речі. Ось такі присутній, ось такий каблучок. Тут вже буде швидше, бо всі пари вже видно. Ось такенькі. Гляньте, всякі різні, з паєточками, з квіточками. Також дуже великий вибір чоловічих. Гляньте. Оп. Ось такі. Ось такі. Дивіться, в'єтнамочки. І ось такі жіночі. Якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте його собі.